Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні у нас такий чудовий дубовий листочок ми будемо в'язати. Цей листочок я в'язала такого гірчичного кольору і в'язала його гачочком номер два. А зараз хочу показати просто, яка буде різниця з тих самих ниток, такого буде кольору, ну, такої опавшої листви. І гачок буде в мене номер три. І так, починаємо. Набираємо ланцюжок з двадцяти повітряних петелек. Ось так. П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Набрали двадцять повітряних петелек. Тепер йдемо в кожну цю полупетельку, починаючи з другої, першу ми натрогаємо з другою, набираємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Тепер далі йде чотири полустовпчики з накидом. Робимо накид, протягаємо робочу нитку, три ниточки на гачку і з'єднуємо петелькою. Це полустовпчик перший, другий, третій, четвертий. Тепер йде п'ять стовпчиків з одним накидом. Робимо накид, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо спочатку дві петельки, потім ще дві. Це у нас один стовпчик з одним накидом. І ще чотири таких стовпчики. Другий, третій, четвертий і п'ятий. Тепер у нас іде п'ять стовпчик, стовпчиків з двома накидами. Робимо два накиди, витягаємо робочу нитку, дві петельки пров'язуємо, дві петельки пров'язуємо і останні дві петельки. Це стовпчик з двома накидами. Робимо ще чотири таких. Другий, третій, четвертий, розслоїлась ниточка, четвертий. Тепер в останню петельку робимо вісім стовпчиків з двома накидами. Робимо два накиди. І оцю останню петельку, яка у нас в ланцюжку, робимо вісім стовпчиків з двома накидами. Ось я перший зробила. Сюди ж в цю ж петельку другий, в цю ж петельку третій і ще п'ять. Пров'язали в цю крайню петельку вісім стовпчиків з двома накидами. І тепер ми спускаємося вниз по листочку, зеркально відображаючи те, що у нас тут було пров'язано. Першими у нас тут йшли, ну, якби останніми, да, перед цими двома, перед цими вісім стовпчиків з двома накидами, у нас було п'ять стовпчиків з двома накидами. Тобто тут ми повторюємо, одночасно ховаючи оцю коротеньку ниточку. У нас буде зараз п'ять стовпчиків з двома накидами. Перша петелька. Тут в кож-, в кожну петельку по одному стовпчику з двома накидами. Ось один стовпчик перший з двома накидами, другий стовпчик під наступну петельку, третій, третій, четвертий, четвертий і п'ятий. Наступні п'ять петелек – це п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, наступну петельку, три, чотири і п'ять.
Наступні чотири петельки полустовпчики з накидом. Накид, витягаємо робочу ниточку, пров'язуємо полустовпчик, другий полустовпчик, робоча ниточка, пров'язуємо три, третій, четвертий, четвертий. І завершуємо чотири стовпчики без накиду. Один, два, три і четвертий, чотири. Так, ось у нас перший рядок такий получився. Зараз ми обв'яжемо ще другим рядком оці хвилястики. І так, другий рядок. Повітряна петелька, один полустовпчик. Ось першу вже під, під дві ми підхоплюємо під цілу петельку. Один полустовпчик. Потім одну петельку ми пропускаємо. І от в цю петельку, ось оцю, в одну пров'язуємо наступну комбінацію. Три стовпчика з одним накидом. Один, під цю ж петельку другий стовпчик, під цю ж петельку третій стовпчик, під цю ж, ну, не під цю ж петельку, а тут ми пров'язуємо три повітряні петельки. І в цю ж петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Ось такий хвилястик у нас получився. Тепер далі. Далі вже не в кожну, далі пров'язуємо поки в кожну петельку. З'єднувальний стовпчик, в наступну стовпчик без накиду, в наступну полустовпчик, в наступну стовпчик з одним накидом, А от уже в наступну петельку знов в'яжемо комбінацію петелек. Три стовпчики з двома накидами. Ось наступну петельку, ось в цю петельку в'яжемо комбінацію. Три стовпчики з двома накидами. Перший стовпчик, в цю ж петельку другий стовпчик, в цю ж петельку третій стовпчик, чотири повітряних петельки, один, два, три, чотири. І з'єднувальний стовпчик знов в цю ж петельку. Ось так. Тепер далі йдемо просто в кожну, в кожну петельку в'яжемо. В наступну з'єднувальний стовпчик, в наступну стовпчик без накиду, в наступну полустовпчик, в наступну, в наступні три петельки по одному стовпчику з одним накидом. В наступну от стовпчик з одним накидом, в наступну петельку стовпчик з одним накидом і в наступну петельку стовпчик з одним накидом. Тепер в одну петельку, от в наступну в'яжемо комбінацію. Три стовпчика з двома накидами. Один, два, три, чотири повітряні петельки. Раз, два, три, чотири. І в цю ж петельку з'єднувальний стовпчик. Ось, виходить, у нас такий малюночок. Далі, поки в, на, в наступну петельку з'єднувальний стовпчик, в наступну петельку стовпчик без накиду, в наступну петельку полустовпчик, в наступну петельку стовпчик з одним накидом. І тепер знов комбінація. І а, комбінацію два стовпчика з двома накидами. Перший, Другий стовпчик з двома накидами під цю ж петельку, чотири повітряних петельки і під цю ж петельку з'єднувальний стовпчик. Так. Тепер в наступну петельку з'єднувальний стовпчик, в наступну петельку полустовпчик і в наступну петельку знов комбінація стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами під цю ж петельку. В наступну петельку стовпчик з двома накидами і під цю ж петельку стовпчик з одним накидом. В наступну петельку полустовпчик. Тепер будемо спускатися по листочку вниз. Знов комбінація у нас одразу. В одну петельку з'єднувальний стовпчик, в цю ж петельку, ну, звідси чотири повітряних петельки, і в цю ж петельку два стовпчика з двома накидами. Перший стовпчик з двома накидами і другий стовпчик під цю ж петельку з двома накидами. Тепер в наступну петельку стовпчик з одним накидом, наступну петельку полустовпчик, наступну стовпчик без накиду і в наступну з'єднувальний стовпчик. Тепер далі в одну петельку з'єднувальний стовпчик, комбінація знов іде у нас чотири повітряних петельки, два, три, чотири і три стовпчика з двома накидами під цю ж петельку. Один стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами і третій стовпчик з двома накидами.
Тепер продовжуємо просто в кожну петельку три петельки по одному стовпчику з одним накидом. Ось під цю петельку один стовпчик з одним накидом, наступну один стовпчик з одним накидом і третю петельку один стовпчик з одним накидом. Наступну петельку один полустовпчик, наступну петельку стовпчик без накиду, наступну з'єднувальний стовпчик. І знов комбінація. Наступну петельку з'єднувальний стовпчик, чотири повітряних петельки і три стовпчика з двома накидами. Один, другий стовпчик з двома накидами і третій стовпчик з двома накидами під цю ж петельку. Наступну петельку стовпчик з одним накидом, в наступну петельку полустовпчик, в наступну петельку стовпчик без накиду, в наступну петельку з'єднувальний стовпчик. Знов комбінація. В одну петельку, наступну з'єднувальний стовпчик, три повітряних петельки, два, три, три стовпчика з одним накидом. Один, два і під цю ж петельку третій стовпчик з одним накидом. Одну петельку пропускаємо, в наступну робимо полустовпчик. Зараз зачепилось, полустовпчик. Ось так. І тепер, тепер робимо оцю штучку таку, як, ну, гілочку, так? шість повітряних петелек. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І спускаємось вниз по ланцюжку. В другу, в другу петельку від гачка полустовпчик. Три петельки пров'язуємо як одну. Наступні просто стовпчики без накиду під кожну петельку.
Так, і з'єднувальний стовпчик сюди. Ось так. Відрізаємо ниточку і ховаємо її сюди. Тут також підрізаємо це, яка у нас коротенька була, і ховаємо її сюди голочкою. Ось такий листочок у нас вийшов, я його поближче покажу. Зараз я його ще відпарю праскою, так буде він ну, більш ровніший, як я цей відпарювала. І ось дивіться, яка різниця. Це гачок, жовтенький гачок номер два, а ось цей зелененький номер три. От наскільки він більше. Це я буду використовувати для прикраси своїх фото. Також в прошлому році я робила віночок на двері і також використовувала ці листики. Ще додам до них жолудь, в наступному відео буде. Ось такий листик. Якщо вам сподобалось в'язати, все було зрозуміло, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментар будь-який. Мені це буде дуже приємно і мотивує мене далі знімати для вас майстер-класи. До побачення!